Хтось бахає.
Та ні, то хтось.
Коли е, у нас є такий горе-сусід, то нам дійсно потрібно вступити в, от, в якусь, якийсь альянс, ну, до цивілізованого світу, щоб мати вже дійсно підтримку і серйозних партнерів. Щоб, ну, я надіюся, що це буде остання війна в Україні. Ми переможемо нарешті, ця скільки там трьохсотлітня війна, ми її вже нарешті поставимо крапку в цій війні, що її більше не буде, але ж все ж, знаєте, як то кажеться, ну, хочеш миру, готуйся до війни. Ну, це хтось колись давно сказав цю фразу. І нам, ми розуміємо, що нам треба партнери і нам надо, потрібна допомога, щоб ми були не одні. Ну, щоб на, в надальшому, якщо і буде така ситуація, щоб вона вирішилась набагато швидше, аніж зараз.
В принципі, носіїв мови мало залишилось. І враховуючи те, що вони переїхали з
Так автомата в мене нема, давайте хоч автомат візьму.
Саме НАТО хоче, щоб так, такі, таке військо, як Збройні Сили України, було у них в Альянсі. Тобто вони вже побачили, що ми за хлопці, що ми за люди, що, на що ми дійсно спроможні.
в Огородному, Болградський район. Чи шість.
Що, селфі для Смілянця? Для Смілянця?
Чи будемо ми в альянсі НАТО? Ну, тут мені здається, що після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас, як бути на цій війні. Тому що якщо взяти, то з таким масованим застосуванням артилерії і авіації блок НАТО і навіть Сполучені Штати вони не стикалися. Морської піхоти, що це під час масштабних дій зразу формується ця бригада. Це держава, яка накопичувала на все життя своє, все своє існування воює. Вони, які б не були дурні, але вони все рівно роблять якісь висновки. Вони щось модернізують, тому їх не треба недооцінювати. До них треба ставитись як до сильного супротивника.
Якщо, мабуть, якби ми були в НАТО до цього, то цієї війни б не, не було би. Я так думаю. Тому в майбутньому ми як переможемо, то сподіваюся, що ми будемо членами НАТО.
Дивіться, я вважаю, що е, вступ до НАТО це піде на дуже, ну, велику пользу до України, тому що е, це якийсь великий, велика сім'я, яка один одного підтримує. І так, завдяки ним, е, їм дуже велике дякую, те, що вони допомагають нам, працюють з нами, навчають наших людей. Е, В даному становищі це дуже необхідно для нас. Дуже необхідно.
А, я вибачаюсь.
Розумію, що не все, не все одразу, але чим швидше потрібно, чим швидше, тим краще.
Я приказ, запиши метео, запиши метео.